Добрий день, дорогі друзі! В саме розпал сесійного періоду в Полтавському державному медичному університеті чергова надзвичайно цікава наукова подія. У мене в руці програма третього міжнародного морфологічного симпозіуму, а поряд зі мною його організатор, професор Сергій Білаш. Сергій Михайлович, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про ідею створення симпозіуму, ваші враження від перших двох і, безумовно, очікування від сьогоднішнього.
Вельмишановний Давид Соломонович, вельмишановні колеги, дійсно в університеті визначна подія. За ініціативи нашої кафедри і за безумовної підтримки ректора нашого університету професора В'ячеслава Миколайовича Ждана відбувається третій міжнародний морфологічний симпозіум. Це визначна подія, тому що сьогодні в умовах військових дій, в умовах таких важких для нашої держави часів, ми хоча б онлайн зустрічаємося з нашими колегами з усієї України, і що дуже приємно, що нас підтримують і міжнародні партнери. Робота третього морфологічного симпозіуму передбачає 2 дня плідної праці. В першому дні відбудуться пленарні засідання, після чого будуть відбуватись секційні засідання. І вже завтра будуть відбуватись теж секційні засідання і підбиття підсумків. Саме цікаво, що до роботи долучилися більше ніж 200 науковців. Тобто з усіх куточків нашої країни і сьогодні представлені і Греція, і Хорватія, і Сербія, Турція та інші держави всього світового простору. Тому бажаю сьогодні всім плідної роботи. З Богом, як каже Давид Соломонович.
Дуже дякую, Сергію Михайловичу. Дорогі друзі, а на годиннику 9:50 це означає, що за 10 хвилин розпочнеться чергова визначна наукова подія в Полтавському державному медичному університеті. А ми будемо за цим спостерігати.
Дякуємо вам.
В стінах нашого університету визначна подія. Сьогодні ми проводимо третій міжнародний морфологічний симпозіум «Новітні досягнення клінічної анатомії і оперативної хірургії в розвитку сучасної медицини і стоматології». Я щиро радий вітати всіх колег, які доєдналися до роботи симпозіуму з усієї нашої держави. Дякуємо вам, що в цей скрутний для нашої держави час ви знайшли змогу, і ми хоча б побачимось з вами онлайн. Дякую іноземним партнерам, які теж долучились і висловили свою підтримку на адресу нашого Полтавського державного медичного університету. Ще раз всім дякую і ще раз всім доброго дня і гарної роботи. І з великим задоволенням до привітального слова маю честь запросити проректора нашого університету з наукової роботи, заслуженого діяча науки і техніки України, доктора медичних наук, професора Ігоря Петровича Кайдиша. Будь ласка, Ігор Петрович.
Шановні колеги, перш за все хотілося б вас привітати від імені ректора нашого університету, професора Ждана В'ячеслава Миколайовича, з початком цього симпозіуму, який став уже традицією, бо це вже третій такий захід, і це свідчить про те, що тенденція до проведення вже стала, і кожен рік долучаються до цього заходу все більше і більше зацікавлених осіб. І сьогодні ми маємо сказати, що такий напрямок, як клінічна анатомія, оперативна хірургія, цей напрямок набуває нового значення, нової ваги, тому що фактично розвиток клінічної анатомії, оперативної хірургії був започаткований саме внаслідок ведення бойових дій, коли наростала кількість військових травм, військових поранень, і все це ставило питання розробки, познання всього того, що дозволить спасти, врятувати життя наших бійців, наших колег, мирного населення, цивільного. І дуже приємним є той факт, що на базі університету протягом останніх кількох тижнів проходив тренінг саме з цього напрямку разом із американськими колегами по наданню і особливостям надання допомоги пораненим в умовах ведення бойових дій.
І все це свідчить про те, що напрямок він не є таким закостенілим, він не є таким якимось законсервованим, як якась теоретична дисципліна, а напрямок розвивається саме як живий, потрібний суспільству, потрібний медицині, як окрема галузь медичної науки. Отже, від щирого серця вітаємо вас з цим заходом. І єдине, що хотілося би сказати, що зараз наше все спілкування, воно перейшло переважно в формат такого заочного спілкування або електронного спілкування. І цей формат накладає певні вимоги і призводить це до того, що живе спілкування, питання, обговорення доповіді, воно певним чином страждає. Отже, хотілося б, щоб цей симпозіум, він ламав оцю не дуже гарну тенденцію, а саме демонстрував в таких вузьких аудиторіях саме спілкування, питання, відповіді, дискусії. Отже, бажаю від особи ректора і всієї адміністрації, бажаю плідного спілкування. Дякую.
Дуже рада всіх побачити. Сподіваюсь на скору нашу зустріч вже вживу. І була дуже рада вас всіх бачити.
Ми щиро Героям слава!
Слава Україні!
Ми щиро з великим задоволенням до привітального слова від морфологів Вінниччини я хочу запросити віце-президента нашого наукового товариства, завідувача кафедри оперативної хірургії та клінічної анатомії Вінницького національного медичного університету, доктора медичних наук, професора Володимира Ізяславовича Півторака. Будь ласка, Володимире Ізяславовичу.
Дякую. Вельмишановна президія, вельмишановна кафедра клінічної анатомії та можемо проводити сьогодні симпозіум.
Всіх із такою видатною датою і щорічним уже, да, щорічним.
Міжнародний симпозіум, і незважаючи на наші реалії,
Запрошення та й взагалі за ту працю, яку ви проводите дійсно зараз. Йти до пленарних доповідей. І з великим задоволенням від колективу авторів хочу надати слово завідувачці кафедри іноземних мов з латинською мовою та медичною термінологією, доценті Біляєвій Олені Миколаївні з доповіддю Miller's Pyramid, The Onion Model, The Portfolio Method.
Гуманітарна кафедра і стоматологія. Одразу вас запрошую до дискусії. Ось, сподіваюся, що ми зараз зможемо з вами поділитися своїми думками.